Що таке заклад освіти? Можливо, для когось це лише будівля, де навчаються діти, для когось наполегливе навчання, для когось спілкування з друзями. Але для нас ліцей – це невід'ємна частина нашого життя, де поєднані цінні речі. Це дитинство і юність, уроки і перерви, усмішки і сльози, поразки і перемоги, свята і будні. Це допитливі очі дітей і задушевні розмови учителів за філіжанкою кави. Це дзвінки щоденні, перші, останні. Це наша родина. І сьогодні ми святкуємо свято останнього дзвоника, свята, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність. Свято, яке, як і увесь навчальний рік, ми вимушені проводити дистанційно. Останній дзвінок сповістить про початок канікул для школярів та подарує квиток у доросле життя випускникам. Але свято сьогодні обпалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки й сини. Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаємо героїв сьогодні своїх, а тих, кого вбили кулі ворожі, хвилиною мовчання вшануймо усіх. Обов'язково, вже зовсім скоро настане той найбажаніший день – день нашої перемоги. Над усіма населеними пунктами буде майоріти жовто-блакитний український прапор. І ми маємо підтримувати і продовжувати героїчні досягнення наших захисників, стати гордістю для нащадків. Хай розум, воля і любов до рідної землі згуртують усіх нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Позаду залишився надскладний навчальний рік, повітряні тривоги, дистанційне навчання, вимкнення електроенергії та перебої зі зв'язком. Ми вдячні долі та Збройним силам України, що територія нашого села не стала зоною бойових дій, і віримо, що скоро вся наша Україна стане вільною. Незважаючи на всі труднощі, ми з вами працювали, долали різні перешкоди і нарешті дочекалися сьогоднішнього дня. Для багатьох учнів нашого ліцею останній дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останнім. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був мирний, щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте свої здібності, таланти, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості в власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Перемоги нам всім, щастя, добра, міцного здоров'я та успіхів! Зі
Українці – сильний та незламний народ. Попри війну, життя триває, працюють заводи і крамниці, зводяться будинки, утворюються нові сім'ї, народжуються діти. І наш ліцей продовжує свою роботу. 1 вересня у нашу родину влилися 18 першокласників. І хай їм випало дізнатися усі радощі дистанційного навчання, але вони, незважаючи на труднощі, вперто здобували основи знань.
Ми вже рік звемося перший клас, справжніми учнями стали за цей час. Намагаємося всі новинки впізнавати, від старшачків нітрохи не відставати.
У нас тут своя яскрава дружна сім'я, і вчителька, і друзі, мама, тато і я. І незважаючи на війну та дистанційне навчання, ні в кого не зникло навчатись бажання.
Я хочу грати в веселі ігри на подвір'ї школи з м'ячем, щоб ми складали різні пазли, бо веселіше нам із кожним днем.
Я на уроки хочу та за парту. Мої цеглинки скучили за мною. Я вдома зрозумів, це справді варто, коли всі однокласники з тобою.
Я друзів хочу обійняти, почути однокласниць голосок і коридором з ними поласати, і навіть стати як бешкетник у куток.
Я хочу дякую вчительці сказати за перший рік, що нам ви присвятили, за те, що класно було багато, за те, що нас усіх здружили.
Я хочу дякую сказати усім, хто нам допомагав цю першу сходинку здолати, хто нас навчав і про нас дбав. Вінчає рік квітковий край, нас літо красне радом зустрічає, шкільне подвір'я і ще розквітне кольорами майбутнє України перед вами.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб в серцях була весна, щоб закінчилась війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я гідним, патріотом стати гідним.
Хочу я, щоб усі діти могли сонечку радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу я скоріше зростати, ворогів що подолати, захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу я розумно стати, щоб раділи мама й тати, щоб науки підкоряти, таємниці повивчати.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди, вірю, так воно і буде.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники миру принесли.
Хочу мирних школі ранків і смачних шкільних сніданків, тож співай уже дзвінок, починається останній урок.
Як ви гадаєте, кому дистанційне навчання сниться у страшних снах? Хто боїться переглядати нові повідомлення у Вайбері? Чиєю заповітною мрією є те, щоб навчання відбувалося очно? Звісно, від дистанційки стомилися усі – і учителі, і діти, і особливо батьки. Адже часто їм доводилося бути посередником між школярами і наставниками, а особливо діставалося батькам одинадцятикласників. Дорогі випускники, з якою любов'ю і ніжністю за вас хвилюються батьки? Це мати і батько протягом всього часу опікували, виховували вас. І тільки тепер вони побачили, що їхні діти виросли. Сьогодні батьки хвилюються не менше за вас, а можливо, навіть трішки більше.
Дорогі вчителі, від імені батьків-випускників хочу подякувати вам за те, що подарували нашим дітям незабутні роки навчання, за те, що завжди були добрі і терпеливі до них. Крок за кроком ви допомагали їм долати життєві перешкоди. Ви вчили їх не тільки шкільних предметів, а й простим життєвим речам, дружбі, доброті, співпереживанню. Адже робота вчителя – це не тільки викладання. Потрібно бути психологом, другом, мамою чи татом. Ми з батьками щиро вдячні вам за вашу роботу. Нехай всі дітки, яких ви вчите, будуть слухняними і добрими. Зі святом вас, дорогі вчителі, і величезне людське спасибі. Учителю, прийми уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесність, труд щоденний, за відданість, а ще за доброту, за те, що ти даруєш дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила і за щасливий радісний політ, за кожен день і кожне щире слово, за ніжність і ласку в радості й журбі, за те, що в школі дітям так чудово. Спасибі, рідний вчителю, тобі.
Дорогі випускники, попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення. Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Хай поруч з вами завжди будуть вірні друзі, досвідчені колеги та мудрі наставники. Бажаємо вам знайти свою життєву стежину, стати гідними українцями.
Продзвеніли дзвоником останнім 11 безтурботних літ. Ми, вчорашні діти, давно стали дорослими, бо події сьогодення кого, як не нас, вразили якнайбільше. Ми – те покоління, яке закінчує школу давно вже дорослими та свідомими. Ми, як ніхто інший, зрозумів, в чому полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя. А найцінніше у простих речах – у мирному небі над головою, у спокійному сні, у купі невиконаних домашніх завдань, у нестачі часу для підготовки до ЗНО.
Сьогодні свято останнього дзвоника. І саме цей день залишиться у теплих приємних спогадах, які житимуть десятки років у шкільних коридорах. Ліцей буде сумувати за бешкетниками хлопчиками та дівчатами, за нашими активними витівками та безмежними епізодами, що траплялися з нами тут, у стінах другої домівки, рідної школи. Наше майбутнє розпочнеться. Яким воно буде, ми не знаємо.
Ми ще захочемо повернутися назад у безтурботне дитинство, на солодкі та короткі перерви, на нудні та довжелезні уроки. Нам захочеться підійти до дошки, щоб розв'язати рівняння, написати речення чи довести теорему.
Нам в кінці кінців захочеться подрімати в міті із вимкненою камерою та мікрофоном, аби по той бік екрана однокласники та вчителька думали, що ми уважно слухаємо онлайн-урок.
І сьогодні, у такий бентежний і не такий, як у всіх день, нам, випускникам 2023, хочеться сказати велике спасибі рідній школі, вчителям за те все вічне, мудре і неоціненне, яке ви вклали в наші душі. Дякуємо вам за зерна, які були посіяні з великою любов'ю. Вони проросли, незважаючи ні на що. І нехай не кожен з нас стане науковцем, лікарем чи програмістом, але хорошими людьми ми будемо точно.
Нові діти, які прийдуть нам на зміну, займуть наші місця і зроблять все, чого не доробили ми. Довчать всі правила та винятки, розв'яжуть всі задачі та рівняння, виграють обласні та всеукраїнські олімпіади. Нехай вони ніколи не відчують плюси та мінуси дистанційного навчання і тривожних воєнних сирен.
Любі наші вчителі, лишіть частинку місця у своїх серцях і для нас. І коли мине 5, 10, 25 років, і ми прийдемо до школи, щоб знову зустрітися зі своєю юністю, ви скажете кожному з нас: так, ваш випуск був одним із найкращим, феєричним та незабутнім. Ви залишили великий слід у школі.
Сьогодні, коли на деревах розквітли листочки, закривають світом свіжі рани земля, ми відлітаємо у доросле життя. Ми були човниками, а станемо кораблями у безмежному океані життя. Ми долатимемо перешкоди, і ніхто нам не нашкодить. Ми були пташенятами, а стали лебедями й лебідками. Ми були цвітом, а стали достиглими яблуками, які самі зриваються із гілок і падають у кошик дорослого життя. І все це завдяки вам, наші любі батьки та вчителі.
Ми покоління європейців, розумних, сміливих, креативних.
Ми не знайди, не запроданці, не сироти.
Будуємо разом рідну Україну.
Не дозволимо топтати ворогам нашу землю.
Ми покоління сильної, вільної та єдиної держави.
Україна починається з тебе.
І за сотні кілометрів від нашого дому у наших жилах тече козацька кров.
Тільки в такій країні, як наша, випускники сильні духом, свідомі та вірні своєму слову.
Ніхто не вправі обирати за нас наше майбутнє.
Ми обіцяємо берегти і розвивати нашу державу.
Бо ми випускники красивого села Худяки.
Ми віримо в перемогу, бо це наша земля, наша правда.
І тому не може бути по-іншому, бо кров, що тече в наших жилах, українська.
Щасливої життєвої долі, миру та добробуту усім нам!
Ми дякуємо всім нашим наставникам та обіцяємо бути гідними українцями.
Вітаємо із закінченням навчального року!